Всіх вітаю, шановне панство, в цей чудовий весняний день. Розберемо, що таке EVA коврики і чому я не раджу їх купувати. Почнемо з багажного відділення. Тут, як бачите, в мене EVA коврик лежить, він цілий, непошкоджений, все з ним гаразд. Ось бачите сміття, воно розподілилося по сотам і нікуди не вилазить. Чисто. Тут воно мене повністю влаштовує. Сидить нормально, нічого з ним не трапилось. 3 рочки йому. В багажнику раджу, можна купувати, воно рятує від деяких негараздів. Щодо задніх пасажирів, як бачите, тут теж все гаразд, питань нема, особливо там, де їми не користуються взагалі. Тут в мене сидить дитина, є багато сміття в сотах, воно там затримується і нікуди не розповзається. Тут теж якби питань нема. Але переходимо до водія. Я навмисно показую брудні килимки, щоб не було питань, що я їх там почистив чи ще щось. Ось так воно виглядає. І тепер я вам покажу, як воно працює. Ось так сміття. Його можна витряхнути. І ось ми бачимо, добре видно, оце все мокре. У нас зараз дощі йдуть. Оці кріплення, дірочки, оцей підп'ятник тримається, і вони пропускають воду. Все заржавіло, все мокре. Тобто вода завжди в салоні стоїть. Якщо уважно пригледитись, то можна побачити ось такі дірки. Перевертаємо і увага! Я думаю, ви самі все бачите. Це те місце, де стоїть п'ятка лівої ноги. Тобто отак от воно в салоні стоїть. Тут воно вже втратило форму і колір. Воно повитиралося, бруд пов'їдався, ніяка хімія його не виводить. Вже чим тільки не користувався, нічого не допомагає. І тепер передній пасажир. Тут в мене їздить моя кохана дружина з каблучками. І теж, як бачимо, є дірки. Зараз на сонці подивимось.
Так, витряхаємо сміття. І ось, бачите, теж попротиралося, дірки. Тут наскрізних нема, вони сухі, але ззовні отут ця сторона, вона дуже некрасива і також не витирається, не вимивається, не вичищається, нічого з нею зробити вже неможливо. Тому ці килимки я застилаю тільки для зйомок, бо здалеку вони наче так і нічого. Під червону машину те, що треба. Який висновок я зробив особисто для себе? В багажнику та для задніх пасажирів ними можна користуватися, але для водія і переднього пасажира, якщо він часто їздить, треба щось, поцікавіше. На зиму це можуть бути звичайні гумові килимки, а на літо, звичайно, ворс, бо ворс – це завжди круто.